Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Е, Представляємо вам свіжопригнані авто е, з Німеччини Nissan e N V двісті дві тисячі двадцятого року. Батарея сорок кіловат. Ідеальний стан, стан нового авто. Пробіг всього двадцять чотири тисячі кілометрів. Сервісна книжка з фірмовим сервісом Nissan та документи на підтвердження пробігу з лізингового аукціону. Авто в преміальній комплектації Evalia. Все, що є в семимісному пасажирі, все є і тут. Максимальна комплектація, яка тільки можлива для Nissan e N V двісті. Чудовий стан як зовні, так і всередині. Ніде нічого не поцарапано, не пошкрябано. Сидіння, запах в авто, ну, просто як з автосалону. Нічого. Просто іде-, ідеальний стан. І для вантажних авто будка теж в ідеальному стані. Гарна гума, фаркоп фірменний Nissan. В авто входить дві європалети. Ширина між арками сто двадцять три сантиметра, довжина сто вісімдесят п'ять сантиметрів будки. Шкіряне кермо, шкіряний важіль, підігрів сидінь, підігрів руля, мапи на українській мові. двадцять чотири тисячі пробіг. Влітку проїжджає двісті сімдесят, взимку в районі двохсот буде. Клімат-контроль повний, підігріви лобового, дзеркал, електрорегулювання дзеркал, склопідйомники, круїз-контроль, ліміт-контроль, вільні руки, датчики дощу, світла. Ну, все, все, що можна по максимуму в машині Є. Е, Батарея е, в чудовому стані. Е, Всього СОГ дев'яносто один дванадцять, але він підніметься, бо машина до аукціону стояла десь близько п'яти місяців. Е, Всього було дев'ять швидких зарядок і триста двадцять одна звичайна зарядка. Це, ну, ідеальний стан по ячейкам, по всьому просто. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв. Також нагадую, що в наявності завжди є Nissan e N V двісті пасажирські, вантажні, пасажирські є семимісні, п'ятимісні, в чудовому стані з пробігами в двадцять три тисячі, п'ятимісний тридцять дві тисячі кілометрів. Є сімимісний міс- Nissan <clears throat> ексклюзивний а, з екокожею, з незвичайним розположенням сидінь. Сидіння тут два і проход, і там шкіряні сидіння три штуки. Ложиться сюди, і багажник виходить великий. Е, Також є в наявності Renault Kangoo п'ятимісний е, пасажир, офіційний, не перероблений, дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пробіг вісімдесят тисяч кілометрів. Запрошуємо вас на тест-драйв. До зустрічі. Гарного всім дня.